Уже не вперше охоронці Феміди рятують чужі життя, хоча вони не лікарі. Раз на 2 місяці співробітники служби судової охорони здають кров та плазму. Донорство вважають своїм обов'язком.
Нам двічі приємно, що кров, яка сьогодні буде поступати в лікувальні заклади, вона, можливо, і спасе чуже життя.
Ці хлопці та дівчата певні, якщо маєш здоров'я, потрібно допомагати тим, у кого його бракує. Відтак 100% особового складу впродовж тижня поділяться своєю плазмою крові.
Закликаю усіх, хто має змогу і дозволяє стан здоров'я, долучатися до акції «Здай кров, врятуй життя», адже наша кров може бути дійсно комусь необхідна.
Здача плазми – процес дуже відповідальний. До неї потрібно готуватися заздалегідь, зокрема, добу дотримуватися спеціальної дієти. До того ж, донор має бути повнолітнім, цілком здоровим та без протипоказів. Загалом процедура навіть корисна.
Ви вже здавали кров?
Да, звичайно, і плазму тут теж здавали. Так покажемо.
Що порадите хмельничанам і колегам?
Щоб частіше здавали і намагалися врятувати хоча б одне життя. Це дуже велика користь для нашого народу.
Сьогодні ми з колегами із служби судової охорони маємо план зробити гарну справу, допомогти іншим. Все заради перемоги.
Сьогодні тут здають плазму для воїнів, цивільних, які отримали поранення, та для онкохворих дітей. А вона і справді на вагу золота, кажуть медики. Плазмовмісні препарати використовуються під час лікування опіків, кровотеч, імунодефіциту. Крім того, незамінні вони і для астматиків та людей із захворюваннями, що супроводжуються зниженням білка.
Сьогодні до нас колективом завітала служба судової охорони, долучилась до благородної справи здачі донорської плазми крові для майбутнього виготовлення з неї життєво необхідних ліків, які потрібні зараз дуже у великій кількості, як військовим, так і цивільним. Особливо військовим потрібно, постраждавшим від опіків, завалів, травм.
Важливість донорської плазми важко переоцінити, адже більшість препаратів, виготовлених з неї, не мають штучних аналогів, а потреба в ліках з року в рік зростає. Тому лікарі в усьому світі на питання, нащо здавати плазму, в один голос відповідають, щоб врятувати найцінніше – людське життя.